Бабуся завжди казала: «Ніколи не заходь додому після темряви, не озирнувшись, і ніколи не залишай двері відчиненими навіть на хвилину, бо будівельник чекає». В дитинстві я з цього сміявся. Які там духи? Який будівельник? У бабусі фантазія багата. Але роки минули. І одного разу, повертаючись з роботи додому, я побачив його. Він стояв на відстані десяти кроків, немов силует, вирізаний із нічної пітьми. Високий, майже з двері, плечі вузькі, руки довгі, закінчувалися викривленими пальцями, схожими на іржаві гаки. Його тіло нагадувало людину, але перекошену, так ніби її ліпили зі шматків бетону та пилу. На голові щось схоже на стару каску, мабуть, прирослу до черепа, а очі яскраво зелені, без зіниць, як світильники у під'їзді, що сліплять у темряві. Він не рухався, тільки нахиляв голову, наче оцінював, чи варто мене ремонтувати. Я спробував зробити крок до дверей і почув скрегіт. Ніби металеві інструменти дряпали по штукатурці. Це він проводив своїми пальцями по стіні. Жодних інших звуків. Ні дихання, ні кроків. Я кинувся в під'їзд, грюкнув дверима. За хвилину почув, як він пробує замок. Металева луна в серці ночі. Клац, клац, клац. Немов підбирає ключ. Бабусіни слова згадалися. Він завжди намагається виготовити собі ключ, бо колись був майстром, що ставив, відкривав, закривав чужі двері. І тепер він відкриває двері до живих. Я поставив шість замків, як радили старі байки, але замикав лише два. Це збивало його з пантелику. Він стукав, крутив ручку, царапав дерево, але не заходив. Але одного разу, повертаючись з вечірки і будучи трішечки п'яненьким, я, мабуть, забувся закрити усі свої замки. І ось тоді, коли він з'явився за дверима, і сталося дивне. Світло у квартирі спалахнуло настільки яскраво, що я осліп. Очі пекли, я впав на підлогу, а коли зір повернувся, він був уже всередині.
У кутку стояла ця перекошена постать, майже торкаючись стелі. Тіні стікали з його очей, бетонна шкіра тріскалася, а з тріщин сипався пил. Він не рухався, тільки слухав, нахиливши голову. Я спробував заговорити, але слова застрягли в горлі. І мені залишилось тільки одне – подумком молитися. Я ніколи так, з такою жагою не молився. І ви знаєте, це спрацювало. Він зашипів. Звук нагадував стискання залізних труб, і я, і я зрозумів. У цей момент він вразливий. Можливо, це єдиний шанс вижити. Я схопив металевий ліхтар з полиці і вдарив його по руці. Із тріщини вирвався хмарний вихор пилу, а зелені очі спалахнули ще яскравіше. Він відступив, навіть відскочив до вікна і розчинився в темряві. Тиша. Тільки дрібний пил ліг на мої меблі, мов попіл після пожежі. З того вечору я не залишаю двері без нагляду зовсім. І ніколи не заходжу додому після темряви, не озирнувшись. Бо знаю, будівельник не відступив. Він просто чекає, коли я забуду замкнути зайвий замок.